Привіт усім! Це відео порадник від Zubachyk. На численні ваші прохання ми вирішили продовжити тему кольору і сьогодні поговоримо про червоний. Червоний колір зазвичай асоціюється з енергією, вогнем, пристрастю і навіть агресією. Це колір драматичного стилю, який проявляється театральністю, сексуальністю та піднесенням. Цей колір потребує глядача і ніколи не залишається непомічений. Це колір життя.
На роботі чи вдома вас завжди підбадьорить червона чашка, серветка чи підставка. Промовець з червоною помадою має більше шансів бути почутим. Я дуже люблю червоний і думаю, він підходить практично кожному. Також актуальний для будь-якої пори року та погоди. Темно-червоний або бордовий злегка скриє недоліки повнуватих фігур. Яскраво-червоний, малиновий, вишневий і так далі підходить усім без винятку. Але основним і вирішальним моментом у підборі образу з червоним кольором є комбінація. Червоний – це колір як колір.